Продається ось такий комплект. Човен з мотором на лафеті. Значить, човен три вісімдесят довжиною, кільєвий, кіль, ось, значить, настил алюмінієвий, ковролінчик постелений, де він там внизу, ось там алюмінієвий настил, ковролінчик, дві лавочки продаю разом із сідушками. Всередині тут сумки з ними, столик, все крім ехолота. Ехолот не продає, не продається. Е, значить, мотор Suzuki чотирьохтактний, п'ятнашка. Бак продається разом до нього на там майже п'ятнадцять літрів. Е, одноосний у нас лафет. Одноосний лафет, але дуже класний. Класно зроблений спеціально для цього човна. Ось тут завдяки цим всім роликам можна самому в будь-яких умовах, навіть е, на дуже мілкій глибині, можете його спустити і підняти самі без проблем. Значить, е, крісло також е, не продається, яке зверху на лавочці. Тобто човен, мотор, бак, лавочки, столик, він розкладається. Все ось в такому гарному стані. Значить, пройдений техогляд на човен е, до кінця двадцять дев'ятого року. До двадцять дев'ятого року. Е, страховка є на лафет. В принципі, в принципі, все. Кому цікаво, ціна всього комплекта, все разом, що я назвав, дві з половиною тисячі доларів на віддачу. Приїхали, забрали і поїхали зразу на рибалку. Не треба нічого вкладати. Якось так, три вісімдесят, до речі, це дуже зручна, зручний човен, більше ніж три шістдесят. Тут місця більш ніж достатньо. Бачите? Кому цікаво, пишіть.